Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 18 жовтня, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, бо перша частина, вона повністю була присвячена, як ви зрозуміли, цій події, приїзду президента Зеленського до Вашингтона, зустрічі з Трампом і нові підходи до того, що називається війна Росії проти України. Побачимо, ну, я сподіваюся, що все, що було вчора, там тона на півтона, я виклав. І так, як я це розумію, продовження і логіка процесу теж була вам представлена. А щодо війни, друзі, не забуваємо, 111 бойових зіткнень на сьогоднішній день, доповідає Генштаб Збройних сил України. І операції тривають. Ви ж бачите, навіть зведення Генштабу цих верифікованих втрат росіян знову за 1000, тобто незважаючи на те, що начебто там небагато, да, ну відносно небагато цих бойових зіткнень, але все одно небагато це коли нуль, та, там, чи одне, а це ж 111, але інтенсивність вона є, плюс ж пішла машинерія, тобто броньована. І окрім всього, по повітрю 78 авіаударів, 154 каби, до речі, вперше по Миколаєву. Крім цього, залучили до ударів росіяни 3292 дрони «Камікадзе» і дуже інтенсивно майже 4000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Чого раніше от реально не було, ми з вами констатували в районі 3000. Тобто дійсно пішла ескалація Путіна напередодні, очевидно, можливо замороження бойових дій по лінії бойового зіткнення. А Deep State в цьому зв'язку доповідає, що ворог просунувся поблизу Новоіванівки, Малинівки і в Полтавці. Треба сказати, що і рухи українських збройних сил присутні абсолютно. Інститут дослідження війни доповідає про просування поблизу Великомихайлівки і на півночі Сумської області, і росіяни там традиційно в районі Лимана і Сіверська рухаються. Ну, ми кожного дня про це говоримо. Ну і чергові наші спроби в Добропіллі закрити кільце, хоча і противник чинить супротив. Вони накопичувалися в глибині Добропільського виступу і, зрештою, вирушили колонною з загальною чисельністю близько 20 одиниць техніки задля розширення самого виступу. Ну, загальний був контекст такий, що росіяни намагалися і, очевидно, будуть далі намагатися вести масштабні наступальні дії на Донбасі задля виходу на оперативний простір, щоб повторити і розвинути оцей, як то знаєте, язиком намальовано на карті, свій успіх під Добропіллям. Проте на даному етапі час вже працює не на них, а на нас. Абсолютно, бо концентрація зусиль і, як то кажуть, встаканення напрямку до звичайного вигляду роблять свою справу, і з кожним днем ймовірність успіхів ворога стає все меншою і меншою. На сьогоднішній день це наші військові констатують, є мінімальною.
Дніпропетровщина, там, де Новопавлівський напрямок, там противник почав рух з району Філії на схід вздовж лісосмуги. Це спроба проскочити під прикриттям смуги цієї лісової, влаштувати там вузький коридор для подальших підходів. Наші десантники відпрацювали миттєво. От були кадри візуального контролю. Видно, що по бліндажах і норах противника завдано серйозних ударів. Вони, звичайно, намагаються забігти в укриття, але отримують по них і відходять або на місцях згорають реально, фактично. І це лише тільки перша хвиля, і, як от кажуть наші військові, таких екскурсій ворога, ймовірно, буде ще багато. Мета там зрозуміла – встановити вогневий контроль над логістичною ниткою з Новопавлівки в бік Дачного. І якщо їм це вдасться там і вдасться замкнути цей коридор, то підвезення БК і підсилень стане для нас складнішим, а їхній там темп атак навпаки зросте. Тому поява противника в цій лісосмузі – це загроза не лише локальна, а вже й така операційна. Вони пробують перекусити комунікацію, змусити нас перерозподіляти сили. І на цьому рубежі зараз ну, активність, яку ми давно чекали, це реальні підходи і робота наших захисників по ворожих укриттях. Поки що фокус там на півдні, але є ризик, що наступні спроби поповзуть зі сходу, і треба бути готовими не розкидатися по всьому фронту одразу. Цивільні, от звертаються наші військові, хто ще залишився в Новопавлівці, довго не думайте, бо часу на роздуми вже немає. Беріть найнеобхідніше і виїжджайте, бо ризик прильотів і руйнувань зростає в рази, тому, ну, якби затягувати з евакуацією, напевно, не варто. Ще такий момент, коли ми дивимося на кількість артилерійських ну, пострілів, які от щойно цифру дав, одне з пояснень, це з нашої, з 3-ї окремої штурмової бригади, ну вже по суті там корпус. Росіяни намагаються збільшити артилерійський вплив на підрозділи якраз цього підрозділу, на підрозділи трійки. Там начальник відділення комунікації якраз 3-ї штурмової відзначив, що жодного зменшення активності росіян восени так і не сталося, але почали робити акцент на використання артилерії. Звісно, що це ще й безпілотна складова. Тож треба обов'язково зазначити, що ми всіма можливими способами доволі успішно протидіємо цим засобам, як артилерійським, так і безпілотній компоненті. Але знову ж таки кількісні показники на сезон, видно, не впливають наразі. Тут треба відзначити, що якраз оцей перехід в жовтий, ну з листям, зрозуміло, період нашої погоди, означає, що скоро не буде можливості маскуватися в цих посадках, як вони, росіяни, робили зазвичай це влітку. Ну і південь України, так ми з вами екскурс такий робимо, щоб розуміти картинку і контекст, до речі, Розмови, яка відбулася в Вашингтоні. Бо так я розумію, навіть до карти пояснень і презентації українських можливостей по глибинним ударам справа не дійшла. Якщо дійшла, то, бачите, ніхто не коментував і навіть визначилися з тим, що ракетні удари якби залишаються за дужками допоки. Тому ми і говоримо з вами за лінію бойового зіткнення, і там росіяни пробують прорвати українську оборону за допомогою броньованих ангарів. Це така в них фішка нова. Тобто почали вони використовувати великі металеві ангари на гусеничній ході, які складаються там всередині. Знаєте, ну це точно як троянський кінь, тільки от сучасно 20-30 штурмовиків сидить всередині, а щоб їх, ну, доїхати цим ангаром безпосередньо до українських позицій, щоб вони звідти як таргани повисипали. Але вони якось погубляться по дорозі, там застрягають, не розуміють, де перебувають, бо втрачають орієнтацію. Був випадок навіть, коли наші хлопці підбили таку коробку, ну, одноразовим гранатометом, і звідти 20 окупантів безпосередньо під вогонь висипалися, ну там вони і залишилися. І дрони. Дрони на півдні зараз б'ють рекорди. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин каже, що ситуація залишається в цьому контексті напружена. І за минулу добу зафіксована найбільша кількість, ну, кілька днів навіть застосувань ворогом дронів і дронів камікадзе, там понад 820 таких ударів. Ну і продовження авіаційних ударів по прилеглих населених пунктах, там кориговані бомби, ракети, все летить. На Херсонському напряму от за останню добу тричі намагалися росіяни підійти до українських позицій біля Антонівських мостів, але безуспішно. І це дуже важливо. Тепер, друзі, з того, що от в розвитку всіх і високополітичних моментів і справ на фронті, що пишуть російські військово-політичні пабліки, особливо в контексті того, що дійсно, і це вже видно неозброєним оком, радикально зменшилися оплати тим, хто йде на контракт. Тобто в рази, навіть я цифри вам наводив, і якраз один з варіантів, що може бути фіналізація процесу, а можливо буде мобілізація, тобто всі вже підуть воювати на шаріка, але не, або не підуть взагалі. Але от на цьому тлі збудилися якраз зет-блогери і в військово-політичних пабліках Росії зразу одне запитання: ви що, з глузду з'їхали? Типу питання, що там закінчується, те, що вони називаються СВО, вже от зараз в Кремлі сказали ні. Питання про те, чи може, як вони називають СВО, закінчитися найближчим часом, поставили запитання після розмови Путіна і Трампа. Ну от відповідь ви вже почули, що з глузду з'їхали. Ми навіть, як вони називають, ДНР поки не звільнили. До кінця року навряд чи вдасться виконати це завдання. Жодного швидкого завершення СВО не буде.
Це одне з джерел в адміністрації Путіна заявило і підтвердило прогноз, який був вже нещодавно, що в Міноборони Росії очікують, що СВО може тривати ще 3-5 років. Ну, привіт Трампу, звичайно. І те, що він розкаже, що він дуже досвідчений, що за ніс водять. Ну, відкрита ж інформація, він міг би і сам почитати, чи Путін йому набрехав щось інше. Ну, от з цим джерелом солідарні військові, там високопоставлені в Міноборони, більшість з них також вважає, що настає хороший час для нової серйозної мобілізації. Ну, ще раз, привіт Путіну. А щодо української програми і допомоги Євросоюзу, і взагалі оснащення Євросоюзу, то якраз от напередодні чиновники Євросоюзу затвердили виділення 1,5 мільярди євро на своє підвищення обороноздатності. Зараз Данія, яка головує в Євросоюзі, ну, в принципі, вже каденція підходить до завершення, там 6 місяців, і інша країна але досягла попередньої домовленості, вони як модератори там виступають з переговорниками Європарламенту про надання фінансування в вигляді грантів до 27-го року, причому там п'ята частина з цих грошей це суто оборонне співробітництво з Україною. Цілі програми включають зменшення залежності ЄС від американської зброї, оптимізація закупівель, підвищення конкурентоспроможності оборонної і аерокосмічної промисловості Європи. Тобто вона буде додана новими коштами вже після початку дії нового бюджету. Там же ж до 34-го року взагалі сума в 131 мільярд євро на оборону і на космос. І угода була укладена після більш ніж річних суперечок щодо правил «Купуй європейське», в якій Франція, як ви знаєте, виступала категорично за надання пріоритету саме європейській промисловості, а не пошуках зброї де-інде, де вона тільки є. Згідно з угодою, досягнутою якраз вартість компонентів з поза меж Європейського Союзу і асоційованих країн не повинна перевищити 35% від орієнтованої вартості кінцевого продукту. Ось чому для нас дуже важливо відкривати спільні підприємства в Європі. От про що говорить і президент Зеленський. План відомий як Європейська програма оборонної промисловості, посилює здатність виробляти, постачати критично важливе оборонне обладнання і забезпечить можливості швидко і рішуче реагувати на все більш складну ситуацію в галузі безпеки. Бо рано чи пізно, ще раз, війна закінчиться, а виробництво буде приносити Україні гроші за умов роботи на території наших партнерів, і проти чого вони сьогодні не виступають. Але щодо ситуації, про яку ми говорили з вами в першому брифінгу, все більше і більше схиляються до думки, що Трамп потрапив в чергову пастку Путіна. Ну, з урахуванням того, що жодних томагавків, спрямованих в Україну, тепер не буде. Після розмови з Путіним, яку Трамп назвав дуже продуктивною, і те, що вона насправді принесе ця домовленість і, можливо, зустріч в Будапешті, залишається абсолютно відкритим питанням. Але, здається, ця розмова, що вже призвела до рішення точно провести зустріч в Будапешті. Ну, ще раз, один з елементів – це підтримка Орбана, і Є певний ризик нам, ну, в контексті Орбан знову прем'єр-міністр. Якщо будуть дійсно домовленості і дійсно буде в Будапешті щось укладено, чи щось домовлено, чи щось зупинено, ну, Орбан може це використовувати, звичайно, навіть на європейському загалі, як елемент своєї там риторики попередньої, що бачите, ми ж виступали за мир, ось він, а не війна, як ви пропагували. Ну, в будь-якому разі підсумок простий. От теж європейська преса зараз, правда, це пише, не американська, що Путін знов переграв президента України Зеленського, який зустрічався з Трампом в Білому домі, а Трамп президент, який мислить категоріями угод, і він прагне домовленості з Росією, включно, але не обмежуючись цим, мирною угодою між нею і Україною. Ну, як що вже на те пішло, додають в пресі, що Трамп одержимий бажанням здобути Нобелівську премію миру, яка вислизнула в нього з рук цього року, хоча я не розумію, чому вона вислизнула, премію то давалась за попередній рік, коли президента тільки обрали, який же він миротворець був в минулому році. Але зараз кажуть, що стрибає, значить, Трамп по світу, намагаючись розв'язувати конфлікти де завгодно і коли завгодно. Але чи буде їх вирішено насправді, це інше питання. Для Трампа мистецтво угоди полягає в самому укладанні домовленості, якою б хиткою вона, ця домовленість, по факту не була. Ну а далі перехід до наступної зони конфлікту. І для президента Зеленського послання Путіна не могло надійти у гірший момент. Україна відчувала на собі тепліші політичні сигнали з Білого дому Трампа, але Трамп неодноразово висловлював своє роздратування саме Владіміром, як він любить його називати, через те, що той відмовляється припинити війну. І тепер Путін знову підкидає приманку у вигляді згоди на припинення вогню саме в той момент, коли він знищує енергетичну інфраструктуру України в підготовці, схоже, до дуже холодної зими. Ну і, звичайно, які були в нас плани, ми намагалися і сподівалися переконати Трампа більш активно протистояти Росії. Бо після Аляски Трамп схвалив подальшу співпрацю між американськими і українськими розвідслужбами, що забезпечило Україні доступ до більш точної інформації для наведення ударів по енергетиці Росії. Але постачання томагавків, які здатні вражати цілі глибоко в російській території, стало би дійсно різкою ескалацією, особливо з огляду на те, що Кремль пригрозив, що це знесе бар'єр перед ядерним порогом. Така заява теж була. Той, хто не відчує холоду в животі від самої цієї перспективи, може сміливо йти до найближчого кінотеатру і подивитися новий фільм «Дім діаманту», який вчасно нагадує про руйнування, яке може спричинити лише одна боєголовка. Ну, якби оце от наочний приклад, бачите, який підсилений не тільки словами, а ще й візуалізацією. Залишається сподіватися, пишуть європейські колеги, що Трампу вдасться укласти принаймні якусь життєздатну угоду між двома сторонами, яка зрештою дозволила перейти до подальшої співпраці в сфері контролю над ядерним озброєнням, де більшість домовленостей, укладених під час і після холодної війни, на жаль, зараз лежать в руїнах. Ну а послужний список Путіна, звісно, навряд чи надихає на великий оптимізм, бо він майстер тактичних маневрів.
І дуже ймовірно втрутився зараз лише для того, щоб дійсно завадити Трампу передати нехай не Україні, нехай не томагавки, але точно більш потужну зброю. Ну, оскільки вже факт зустрічі в Будапешті є доконаним, і, в принципі, до цього все йде. Плюс за результатами розмови з Трампом, де Трамп поінформував президента Зеленського, очевидно, про якісь нюанси розмови з Путіним. А президент України дзвонив, я вам теж доповідав, низці європейських лідерів від Урсули фон дер Ляєн та Марку Рютте до керівників деяких країн, то європейські лідери зараз шукають способи вплинути на Трампа напередодні саміту з Путіним, побоюючись, що позиція президента Штатів може підірвати єдність Заходу в підтримці України. Як можна сказати зараз, ну, за даними кількох посадовців, ну, завжди, знаєте, їх не називають, це типу без назви джерела, але кажуть, що є висловлене занепокоєння щодо самого Трампа і Путіна в Будапешті, їх зустрічі. Путін втрутився якраз в той момент, коли ситуація відносинам з Трампом почала складатися на користь України. Співрозмовники, от, зокрема агенції Bloomberg, наголосили, що російський диктатор точно затягує час і намагається зірвати переговори Трампа з українським президентом Зеленським. Двоє джерел зазначили, що європейські лідери повинні зайняти тверду позицію щодо Росії і знайти способи протистояти впливу Путіна на Трампа на саміті. Один з них запропонував, щоб президент Фінляндії, увага, Олександр Стубб, який був ключовою фігурою на переговорах в Білому домі після серпневого саміту Трампа з Путіним на Алясці, якимось чином був присутній на зустрічі в Угорщині. Ну, поки що про це не йдеться, але такий елемент є. Також один з високопосадовців ЄС висловив сподівання, що Трамп буде пам'ятати, що після саміту на Алясці Путін вчинив протилежно до того, на що сподівався американський президент. Ви ж пам'ятаєте, одразу навала, бомбардувальники, купа вбитих якраз у нас в Україні. Два поважних західних політики, до речі, тут є теж елемент, який, ну, опосередковано прояснює чи до певної міри пояснює навіть зміну риторики не самого Трампа, а Путіна. Путін підвищує ставки не від хорошого життя. От прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що країни НАТО повинні мати всі варіанти відкритими, якщо Росія знову порушить їх повітряний простір, включно із збиванням російських літаків. Карні вважає, що використання Росією літаків-безпілотників над єврокраїнами НАТО є сигналом слабкості Путіна, а не сили. І так каже, що Росія перебуває під шаленим економічним тиском. А пан Карні високо оцінив зусилля Трампа в регіоні, заявивши, що він дав шанс миру з Росією, підтвердив, що Канада готова допомогти захистити Україну. А от колишній посол Вільям Тейлор, досить, ну, поважне джерело за великим рахунком, сказав, що дії Кремля демонструють слабкість, а не силу. Путін явно стурбований відправкою томагавків в Україну. Кожного разу, коли Трамп готовий діяти рішуче, зі зброєю чи санкцією, Путін поспішає заговорити. І це очевидна тенденція. І знову ж таки, це не від хорошого життя.
По тим, як вони там в Росії намагаються пояснити ці всі речі і убезпечити себе від подальших ударів. Ну, один з елементів і аргументів, я вам сказав, є церковні справи, які намагаються заробити на цій історії. От знову ж таки, це просто якби унікальна історія, паралельна якась матриця. Але от ті ж самі військово-політичні пабліки в Росії кажуть, що церква їх ввела, ну цього Гундяєва, спеціальні молитви за захист Росії від томагавків. От не більше, не менше. За словами одного з джерел, близьких до патріарха цього Гундяєва, їх ввели за прямим розпорядженням Путіна. Молитви читають ретельно відібрані священнослужителі 7 разів на день разом із спеціальними молитвами за Путіна, які теж там присутні. Ми справді попросили вести такі молитви. Томагавки можуть принести Росії багато лиха, навіть зробити так, що СВО, як вони називають, закінчиться неправильно. Сподіваємося, Владимир Владимирович під час розмови переконав Трампа, що давати томагавки Києву не варто. Ну, очевидно, ми бачимо результат. От якби співпадіння. Але ми краще ще додатково помолимося, щоб цього не сталося. Одне з джерел в Кремлі сказали. Додали, що ситуація така, що молитви швидше за все допоможуть краще будь-яких переговорів. Ну, от такі в Росії підходи на сьогоднішній день. Стосовно, до речі, висловлювань Трампа за нафту, Індія, закупівля нафти в Росії, ви пам'ятаєте, були такі тези, то треба сказати, що індійські НПЗ вже скоротили імпорт російської нафти на 50%. Це от станом на сьогоднішній ранок, і скільки там пройшло, 2 доби фактично. При тому, що от представники Білого дому кажуть, посилаючись, звичайно, торгові джерела, що два індійські нафтопереробні заводи вперше купили 4 мільйони барелів сирої нафти з Гаяни, при тому, що виробник цієї нафти – це американська компанія ExxonMobil. За словами співрозмовників, поставки почнуться наприкінці цього року або на початку 26-го і стануть першими імпортними партіями від південноамериканського виробника. Раніше в МЗС Індії повідомили про диверсифікацію джерел енергії, плани з розширення закупівель енергоресурсів в Штатах. І це сталося якраз після заяв Трампа про те, що Індія більше не буде купувати нафту в Росії. І він, до речі, цю тезу повторив в спілкуванні от вчора пізно ввечері з президентом Зеленським. І ще одна мега новина, вона може якось, знаєте, безпосередньо нас не стосується, але там, де Путіну гірше, то, звичайно, нам краще. Я якось розказував кілька років тому, ну, теж хто там раніше слідкував за ситуаціями економічними в Росії, ЮКОС така була компанія. Пам'ятаєте, там Ходорковський, там ще вбивство були, потім націоналізація. Це була найбільша там нафтогазова компанія, що «Газпрому» не було, а ці вже рулили.
І ось 11 років тривала судова епопея між ЮКОСом, який, ну, там своїми представниками, керівниками виїхав за межі Російської Федерації, і, власне, Російської держави. Тобто Верховний суд Нідерландів відхилив зараз касаційну скаргу Росії і затвердив постанову апеляційного суду Амстердаму, а там от якраз нафтогазові справи судяться. Причому, що ж бачите, Путін не може не сприйняти і приймати ці рішення, бо він якби учасник в нафті світової торгівлі. Вони ж так про це говорять. Так от, Верховний суд Нідерландів відхилив касаційну скаргу Росії, затвердив постанову апеляційного суду Амстердаму у справі про виплату 50 мільярдів доларів колишнім акціонерам нафтової компанії ЮКОС. Верховний суд був останньою інстанцією, в якій Росія могла оскаржити рішення міжнародного арбітражу, який був винесений ще в 2014 році. Тобто тоді, в липні, постійна палата Третейського суду в Гаазі зобов'язала Росію виплатити трьом колишнім акціонерам компанії ЮКОС компенсацію в понад 50 мільярдів доларів якраз за цю націоналізацію. Суд вважав, що на початку 2000-х років російська влада незаконно націоналізувала компанію після арешту її голови Михайла Ходорковського. Росія неодноразово оскаржувала це рішення в різних інстанціях. Тепер компанія ЮКОС, як сказав сам Ходорковський, зосередить зусилля на стягненні компенсації в повному обсязі, якщо не грошима, то шляхом повного арешту російського майна по всьому світі. Сума фінансової компенсації з урахуванням відсотків вже перевищує 65 мільярдів доларів. А Ходорковський назвав це рішення Верховного суду Нідерландів своєю особистою перемогою, найпотужнішим ударом по путінському режиму в правовому полі. От тепер буде дуже цікаво подивитися, яким чином вони будуть збирати ці 65 мільярдів доларів. А це якби, ну, принцип дійсно по всьому світі, де знаходиться майно будь-якої російської компанії, державної чи недержавної, для того, щоб потім це майно продавати, вилучати, продавати нерухомість, не знаю, плавзасоби, авіація, ну все, по суті, все, навіть автомобілі, які перетинають кордони Євросоюзу там чи в якусь іншу сторону. Так що тема дуже важлива, ну і перспективна, як на мене. Ну, звичайно, що вони там дуже всі нервують з цього приводу і з інших варіантів, і навіть розказують про те, що Захід активізував зусилля навіть з дестабілізації СНД. Вони ж тепер не тільки за Росію, вони ж з СНД. Останнім часом ми спостерігаємо тенденцію спроб ряду західних країн, передусім європейських, спровокувати дезінтеграційні процеси в рамках співдружності незалежних держав. Це те, що Наришкін, цей директор служби зовнішньої розвідки, гроші закінчуються, зрозуміло, що горить земля під ногами.
Бо в будь-якому разі завершення війни чи якось заморожування бойових дій, ну, призведе до зміни цих всіх дідів. А далі будемо бачити, як буде розвиватися, як будуть санкції зніматися, не зніматися. Але тепер, бачите, вони розширюють поле діяльності. Для реалізації цих планів застосовуються інструменти масштабної економічної агресії, дезінформаційної кампанії. Крім того, ведеться активна деструктивна робота в кіберпросторі. Мета режимів і спецслужб Заходу – це стримати розвиток СНД як самостійного незалежного центру сили. Звичайно, що якраз ми реагуємо на цю всю історію і виступ очільника Російської служби зовнішньої розвідки на тему СНД, ну, чітко перегукується з заявою Путіна ще 10 жовтня. Тоді цей лідер, диктатор, стверджував, що колишнім республікам СРСР, що нині входять до СНД, важливо не роз'їжджатися далеко один від одного і підтримувати відчуття того, що їх багато що об'єднує з Росією. Мовляв, рипнетеся, буде вам СВО. В співдружності є конкурентні переваги у вигляді спільної логістики, кооперації промисловості, єдиного культурного коду, які не можна втратити, якими б не були великі відмінності в культурі найрізноманітніших народів колишнього Радянського Союзу, але якийсь морально-етичний кодекс радянської людини все ж був. Розумієте, якими категоріями мислить Путін? Розумієте, з ким ми ведемо свою боротьбу? І збереження всього того, що дісталося від Радянського Союзу, це завдання СНД і покликано його вирішувати. Тобто повернення до СНД. І ось якого діаманту в його короні імперській йому не вистачає. Я думаю, що тут і слова, і зайві, і будь-які коментарі. І слава Богу, що ми не в цьому СНД, як би комусь не хотілося. Друзі, дякую. Так виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день. Не сумніваюся, що розвиток подій нас чекає надалі і багато важливого, але маємо те, що маємо. Я намагаюся давати вам дійсно об'єктивний, реалістичний погляд. Навіть от згадую теж спілкування з президента Зеленського з пресою, його запитали: ви після якби цих зустрічей із Трампом, ви оптимістичний чи песимістичний? Він каже: я реалістичний. Ну от я ж кажу, що поінформований реаліст, насправді якось так. І ми такими поінформованими реалістами є з вами тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам цей формат заходить, звичайно. Друзі, коментуйте, відправляйте соціальними мережами своїми лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами у спільноті. Щиро дякую мої патреони, дякую спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, кожен з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, 24/7 ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями, дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласочка, не перемикайтеся. Я ж готуюся і далі обов'язково буде і з вірою в Бога і в Україну. СлаваУкраїні!